Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис. Сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. Коротше, що нам треба? Нам треба побігати по нашому місту. Антон сказав в скринях. Ого, а це що? Цього я не бачив. Зайшов буквально на 5 хвилин побігати. Це типу для... А, да? Це склад буде новий? Ніфіга собі. Прикольно. Побігав я, коротше, пару хвилин буквально. Антон сказав, що в скринях десь отак, от в таких скринях в нашому місті є купа кругляку, і 64 стаки там буде точно. Тож ми зараз будемо бігати збирати, здамо плавильні печі нарешті. А далі, можливо, підемо в Незер фармити ендерменів. Можливо, що в нас ще там? Поторгуємось з селянами. І ще нам треба листя. В принципі, 4 предмети за цю серію, я думаю, ми здамо. А що це? Що ти випало? Скрині. Ми шукаємо скрині. Один кругляк. Давай я заберу. Щось мені здається, нас обманули. Нема тут ніякого кругляку. Де мені знайти кругляк? 19. Треба буде оцю фігню прибрати. Так, ще трохи є. О, так вже краще. Так, це скільки виходить? Так, це мінус 8. Це мінус 16. Це мінус 24. 40 штук ще треба. Верніше, 40 стаків. Так, тут все. Можливо, тут десь? Ні. Тут нічого такого немає. І там нічого немає. А що це сталося? Комусь смереки не вистачило чи що? А чи це може, щоб кут проїхати, Антон ламав? Коротше, каже, подивився відео, треба гайди знімати. Прикиньте, як селян доправляти. Я ж то бачив, як він їх доправляв, але повідця не було. Я не знав всередині серії, що їх можна крафтити. Я дізнався про це під кінець, тому якось так. До речі, він їх доправив, заправив. Тут знову в якихось селян прилетіло блискавкою, і вони знову стали відьмами. А, ну виходить, доправив їх сюди. Тепер їх тут четверо, а не троє. Так, окей. Ми шукали скриню. Тут є щось? Щось є, але кругляку дві штуки. Окей. Жаба, де мені взяти кругляку? Там бамбук лежить. А кругляк? Отут може щось є. Думаю, навряд чи. Да, навряд чи. О, фантоми, до речі. Давайте з міста вибіжимо. Щоб не зник. Там, може, вгорі якась скриня ще є. А, може, до речі, ще й там щось є. Треба зараз і туди зганяти. Ну, ти довго? Ти довго до мене летіти будеш? Боже, який придурок. Так, погнали, збігаємо вгору. Чи сплаваємо, вірніше. Можливо, тут є скриня з кругляком. Немає тут скрині з кругляком. Тут щось зламалося чи що? Так, а де тут скриня? Вона ж стояла. Вон вона.
Так, ще трохи кругляку є. На складі, до речі, що було. Пічок в нас є стак і 9. Тобто це нам треба 32 стаки кругляку, правильно? Трішки менше. 31 стак кругляку. Так, окей, нехай буде 31. Блін, може записувати десь. А я можу сам собі повідомлення відправити? Можу, окей. Бо якщо я буду писати якісь числа в чат, всі подумають, що я якийсь неадекватний. До речі, прийшов сюди. Верніше не прийшов, а тут поряд бігаю. Чую, хтось щось копає. Думаю, хто що копає, звідки цей звук іде? Одягаю навушники. Потім такий хоп, десь звідси. Потім дійшло, що це культури різні запихувались в компостер, а з компостера тоді в скриню. Думаю, наче нікого з міста немає, хтось щось риє. Так, пішли ще до Антона сходимо. Може, в нього десь кругляк є. Два, окей. А тут? Тут нема. Тут? І тут нема. А можливо, в нього є скрині в підвалі? А, тут ще є. Опа, аксолотль. Два. Ніфіга собі. Так, пішли зганяємо в його шахту. Тут я дивився, здається, дивився. А, це підготовка для складу, да? Рамками все обвішати. <laughs> Так, тут скринь немає. Може, далі є десь. Далі є десь, окей. Так. Ну і все виходить. Так, добре, значить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 31 мінус 8. 23, правильно? 23 стаки ще треба. Тут камінь плавиться. А, як ви думаєте, є там знизу скрині якісь ще? Так, я сумніваюся, чесно кажучи, що тут є якісь скрині. Ніфіга небезпечний спуск який. Так. Та ні, там не буде їх. Там їх не буде. А я в себе, до речі, кругляку не залишав. А, до речі, пам'ятаєте, тут була дірка? Тепер тут дірки немає. Тут тепер перехід в будинок Зоряни. Прикиньте? Капець, скільки? 25 серій. 24 серії там була дірка, яку я казав, що потім колись залатаю. Спочатку то був вхід у наш будинок, вірніше в наш підвал. Потім, коли будинок перебудував, прийшлось прибирати. Що за подвійні двері? Коротше, Антон, я придивився те. Я придивився всі скрині. Немає стільки кругляку. Просто немає. Тут ми дивились, дивились. А, до речі, там ще портал в пекло має бути. Може, біля нього ще якась скриня стоїть. Я, звісно, сумніваюсь в цьому. Да, тут немає скрині. Окей, тоді підемо ще, може, до моста сходимо. Він з дерева, навряд чи там буде кругляк, але раптом буде. Да, нема кругляку. Все, скрині закінчились, кругляк закінчився. О, не закінчився, ще одну скриню знайшов. Перекрафтив все, що можна було, залишилось 20 стаків. О, до речі.
А, серйозно? А що? А чо? Чому я просто кругляк тоді шукаю? Якщо можна і глибокосланцевий використовувати. Ніхто не скаже. Пішли тоді ще його шукати. Ну, це вже точно все, я абсолютно все облазив. Немає ніде просто. Так, це ще 4 стаки. Давай ось так. Скільки нам треба? 2 стаки. 2 по 8, 16 нам ще треба. Пишемо собі 16 і будемо десь шукати. Так, давайте це трохи посунемо кудись поки що, тимчасово. 2 стаки пічок ще треба. А з граніту не можна пічку зробити? Не можна. А з андезиту теж навряд чи. Діорит. Позакінчувалося вугілля. Що ми зараз робимо? Кругляк, я думаю, я більше тут не знайду. А треба ще 16 стаків. То ми, коротше, підемо, напевно, пофармимо. А давайте, до речі, ярлики скуповувати. Він же все одно нам зразу 64 не продасть. Нам треба і бірки фармити, і смарагди. Візьмемо собі, не знаю. Нехай ось так буде залізо, щоб потім кожен раз не бігати. Хтось рубав смереку, рубав, так і не дорубав. Кіт якийсь дикий. До тебе ми йдемо. І до тебе ми йдемо. Потім ми йдемо до тебе. Блін, а скільки він може нам продати зараз? Сподіваюсь, штук 8 хоча б. Де ти? Де ти є? 13 штук вийшло зараз, прикиньте. Непогано. Що там не оновилось, тебе нічого? За 6? Та пофігу, давай. Все одно заліза купа. Тому не страшно. Це окей, бірок трохи купили і смарагдів трохи пофармили. У нас, правда, було набагато їх більше, ніж є зараз. Так, де лежало залізо? Отут. Все, нехай лежить, ми пішли. Ми пішли куди? Йдемо в пекло і будемо шукати там химерний ліс. В ньому мають спавнитися ендермени. Так. Химерний ліс. Химерний ліс. А, так ось він. Це нам он туди треба. Так, це той біом синенький, в якому ми фармили цей дерево. Черніше ніжки грибів. Є ось такі червоні, а є сині. Щось сильно спуск вниз, мені здається. Нам настільки, можливо, не треба. Давайте сходимо, глянемо. Якщо, то викопаємось наверх. Так, це спуск прямо в лаву чи що? Ага. Ясно. Так, ми не підемо. Вогнестійкості в нас немає. Ох, ніфіга собі тут розкопки. Ну це якраз кайлом 3 на 3. Прямо видно.
Так, ось той біом, який нам треба. Я бачу десь там ендермени. Ось ендермен. І десь ось тут, ось він. Да? Да. Підходь. Так. А де ще один дівся? Ще ендермени будуть? Блін, якийсь маленький біом. З'явився попереду. Де ти є? Ти на горі? А ось ти де. Жодної перлини. Капець. Судячи з того, що в мене тут типу промальована карта, то тут, напевно, портал Вісперса. Відстань же начебто 1 до 10, да? Між нами, між пеклом і реальним світом. Можливо, в принципі, десь тут він і є. Хоча не факт. А якщо... О, ендермен з'явився. Пізніше глянемо. Ну, це, схоже, ферма наверху. 127 рівень, можливо, в принципі. Значить, це точно Вісперса. Портал там стоїть десь. Да. Ось фармілка цих іфритів. Взагалі недалеко. Так, як мені тепер повернути? О, авто, окей. Ендермени перестали спавнитися. Ось тут ще є химерний ліс. Але він теж, в принципі, хоча він, здається, більший, ніж цей. Чи ні? Чи такий самий? А, тут він аж сюди йде. Можливо, було б краще зробити, типу, рівну територію, щоб ендермени спавнилися, було легше їх вбити. Знову нічого не випало. Так, вирішив я ще спробувати сюди сходити. А, ну не дарма тут ендермени, до речі, спавнились. Поки ми довбали іфритів. До речі, вони не спавняться. Так само і з павуками ці спавнери працюють. Ми далеко від них і вони не спавняться. Не крутиться іфрит там. О, бачите? Почав крутитись. Знову перестав. Типу на ось таку відстань спавнери не працюють. Так, я прийшов по ендерменів. Так, щось тут непродуманий підйом. Як до портала добратися? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я думаю, що це за звуки такі цікаві. Розбійник. Так, вони вже нас доганяють. Давай так зробимо. 4 ендермена. І де вони? Жодного не бачу. Ледь не вбили, прикиньте. Пройшло 20 хвилин. У мене майже 2 стаки перлин. Це капець. Наскільки це довго. До речі, а чи можемо ми їх купувати на спавні? Я думав, що ми таким чином перетинки фантома швидше закриємо. Але, можливо, ми можемо купувати ендерперлини також на спавні.
Там показував, здається. Да, показував в серії точно. Магазин з'явився. Можна його прям так і назвати. Магазин все для епох. І там за таланти і за гроші продаються предмети, які потрібні для того, щоб їх здати в епосі. Там далеко не всі предмети, але такі, що найскладніші, то там є. У нас два стаки ендерперлин. Коротше, це капець. Давайте сходимо на спаун. Якщо там не продаються ендерперлини, то ну це прям капець. Є. Чудово, 24 штуки, 138 талантів. Багацько талантів треба. Блін, тут і глечники є. А глечники, до речі, дешевші. Навіщо тут смолоскипник? Він далі десь в епосі треба буде, чи що? Він же, типу, безкорисний. Окей. Тут є перлини Енду. А що з приводу меду? Блін, я навіть не знаю, що краще взяти. Просто стільки талантів у нас точно не буде. Давайте глянемо, скільки у нас їх загалом. У нас їх, звісно, багато, але не настільки. Так, 9, 18, 27, 36. Щось математика збилась. У нас є 36 талантів. 36. Запам'ятали. Нам треба скільки перлин? 256 мінус 50. 206. 206 на 48. Ой, на 24, да? Там по 24 продається. 206 на 24. 8,5. Треба 8,5 стаків. Верніше, 8,5 покупок. Ну, тобто 9 покупок. 8 талантів. Ні, нам не вистачить зовсім. Нам вистачить на 4. На 4,5 майже. Блін, чого так дорого? Знизь ціну, будь ласка. Це ж капець. Давайте, може, запитаємо, може, в когось є, бо це капець. Так, докупив ще 6 ярликів. Смарагди майже закінчились. Тепер у нас 20. А, здається, ще тут лежить один, якщо я не помиляюсь. А, тут 13 лежить. Тобто нам ще половину треба. Ще приблизно 10 стаків смарагдів виходить. Так, а де? Ось.
Да, ще половина. Це чудово. Так, що ми тоді зараз робимо? Ендерменів фармити всю серію я не хочу. Медові блоки ми не зможемо. Докопати 8 стаків кругляку, в принципі, реально. Ой, 8 кажу. 16 же, да? Де там моя математика? 16. Що ще, які варіанти? Варіант є йти по смерекове листя і по вишневе листя. Але я вчора його стільки добував, що це капець. Заберемо трохи заліза, занесемо до селян, бо там закінчилося, все виторгував. Як же ж вони, падли, ціну піднімають? До речі, можу Вісперса підрізати трохи. <laughs> Трохи листя. Нам небагато треба. Вона все 2000. Так, двох ендерменів забайтив. Сподіваюсь, вони телепортуються до мене. О, один є. З неба звалився, і другий є. Тихше будь. Диви, яке, ледь не вбив. Так, ендермени всі зверху виходять. Бо вони світились на мапі, я стрибнув униз, і вони зникли. У нас залишилось трохи більше 10 хвилин до хуртовини. Так, як мені туди дійти тепер? Блоків з собою нема. Клас. Зараз будуть блоки. Блін, можна ж було скрафтити верстак і напівблоками добратися сюди. Так, окей. Отаку фармиться кругляк. <laughs> А, у мене їжі з собою немає. Треба поїсти. Все, кругляк дофармили. Так. Все чудово, навіть трохи залишилось ще. Тепер нам треба купа заліза. Здається, по 3 чи по 5. Оп. А де? А як так вийшло? А, точно, ось він. <laughs> Це є, чудово. Це плавильна піч також. Плавильна піч також здана. Залишилось тільки купу всього фармити. Так, ось стільки ще предметів нам треба, окрім листя. У нас багато саджанців смереки.
Трохи є. Чи може давайте ми в смерековий ліс краще сходимо? Чи ні? Чи так? У нас тут поряд і немає, якби, смерекового ліса. Давайте тоді беремо паростки. Беремо борошно. Чи давайте кістки візьмемо. А, до речі, вугілля треба дозаправити. Стоп, а де? А, ось вона. Так, я сподіваюся, я встигну. Да, я встиг. Бо зараз знову буде гіпершвидкість. Так, 15 стручків глечника. Підемо їх посадимо зараз. І потім займемось смерекою. Так, окей. Цілих 4 штуки виросло. Ножиці, залізо, забув усе. Все, можна йти. Я сподіваюсь, хоча б стак з одного дерева виходить. А може навіть і два. Бо стак вже є. Як тут фармити фантомів, як вони спати лягають вночі? Ну, вірніше, не фантоми спати лягають, а гравці спати лягають. І фантоми ніфіга не з'являються. Так, 4 стаки з одного дерева вийшло. Майже 5. Але то було високе дерево, а це вже нижче. Я щось вчора так довго записував. Там більше 3 годин запис. Можна було спокійно ділити ту серію на 2. Поки її записав, поки змонтував, дивлюся 7 вечора, а відео тільки завантажилось. Щоб воно працювало ще, вірніше, не завантажилося, там відсотків 60 було. А щоб воно ще й у гарній якості було, прийшлося ще почекати. Тому воно вийшло на півгодини пізніше. І, коротше, там вирізано, ну, буквально, не знаю, годину, напевно. Можна було просто додати, вірніше, розділити на дві серії, але для цього треба було б ще вітатися і завершувати попередню. Тому я, коротше, вирішив, що не буду такого робити, і обривати на півсерії теж не буду. Вирізав просто деякі моменти. Та й таке, коротше, вийшла одна довга серія. Замість двох по 30 хвилин. Зомбі, ти бачиш, що я зайнятий? Що тобі треба? Ти мене дочекався, да? Блін, ні одного фантома за ніч. Що таке? Де вони всі ділись? Так, пішли скинемо те, що добули, бо місця не вистачає.
О, так буквально трохи. <laughs> Трохи. Буквально трохи. 4 стаки. 4 стаки і смерека виконана. Здається, хтось забув пароль і не може тепер увійти. Так, я сподіваюся, що це останнє. Бо у нас вже 2 стаки, трішки більше. Нам треба 3 стаки 48. Я в тебе вірю, ти згадаєш свій пароль. Так, все це точно останнє, нам вистачить з головою. Навіть зайве залишиться. Подивіться, скільки дерева. Це ж кайф. Епохи здати смерекове листя. Є. Зараз підемо, напевно, вишню добувати. Залишиться тільки мангрови і акація. А, стоп, у нас же біля дому вишня є. Навіщо нам кудись бігти? Тільки треба ці взяти. Як вони звуться? Рештування. Бо вони доволі високі. Так, рештування. Ось тут. Є, піде. Пішли колупати вишні, але давайте колупати їх будемо десь з того краю. Я сподіваюся, від цього ліса щось залишиться. <laughs> Ми не все знесемо. Як завжди, я щось здаю, а потім виявляється, що цього в нас купа. Я здав смереку, Антон каже: о, у мене якраз зібралась купа смереки. Клас. Дуже вчасно. Так, зараз оцей шматок ламаю. Подивимося, скільки там виходить. Можливо, воно вже не влізе нам в інвентар. Так, щось я чересчур повірив. Те, що сказав, а в нас вийшло всього-навсього 8, 10, 12, майже 13 стаків. Це навіть не половина. У мене надто яскраво в очах. Вам так не здається? Кинемо все в скриню, бо дофіга набрав. І глянемо, скільки не вистачає. 4 стаки і трішки. Я думаю, ми якраз оці ножиці доламаємо, та й все, в принципі. Щось мені здається, що цього буде мало. Так, ну я думаю, це ми теж дофармили. Да, залишилось тільки здати. Це чудово, вишні ми також здали. Коротше, стою АФК, потроху фармлю у селян бірки. Вони щось такі ціни заганяти почали, що це капець, я не буду за це купувати, я краще ще почекаю трохи. І попутно підкидаю в вагонетку з пічкою вугілля, щоб вона каталася, щоб збирати глечники, насіння, вірніше, їхнє. В принципі, на цю серію ми план більш-менш виконали, тож можемо завершувати. І на цьому моменті дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в нових відео.